Всім привіт! Сьогодні в відео я вам хочу розказати, як я очищаю е, звичайну водопровідну воду. Очищаю від е, там домішків всяких. Беру півторалітрову бутилочку, набираю сюди воду і ставлю її на три-чотири години, щоб вийшов хлор з води. Тобто воно собі випаровується. Далі. Пройшло три-чотири години. Наш хлор з води випарувався. Ми тепер закриваємо цю бутилочку. Води до самого верху не наливаємо. Наливаємо так, щоб тут було повітря, запас повітря на розширення води. І поміщаємо це все діло в морозилку. Так, наша вода заморозилась. Пробула в морозилці дванадцять годин. Ми її дістаємо, щоб конденсат не стікав на стіл. І залишаємо її на... Тобто, поки вона на три четверті не розтане. І так, далі очищаємо нашу воду. Розморозили ми наш лід от до такого стану. Бачите, тут ще такий кусочок льоду залишився. Все. Решта все вода. Отак. Далі що ми робимо? Беремо таку от посудину. Беремо тканину. Таку, щоб через неї можна було перепустити, пере, ну, перепустити воду. Кладемо так тканину і переливаємо нашу воду через фільтр. Далі, оце все ми залишаємо. Цей лід, то він розтане і пізніше ми його викидаємо, ну, виливаємо.
Що у нас вийшло? Така от водичка. Очищена від всяких домішків. Тобто аналог, аналог джерельній воді. Тобто таку воду можна вживати, вже не кипятивши, тобто, ну, тобто джерельна вода. Все, дякую за перегляд. Якщо сподобалося, ставимо лайк. Всім пока-пока.